Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, баф атаки. Воюємо проти російського альянсу Дофамін. Так, давайте подивимося, що по ударам. 68 у них, у нас 62. Ну, в принципі, рівно йдемо. Так, давайте допоможемо перевернути поле. Хочу сходити на ось таку ціль. Ну що ж, поїхали. Так, візьмемо сюди Юконена, візьму Чіера і візьму, напевно, Спарклайта. Виголюємо, подивимось. І синеньких. Давайте візьмемо Тетіс і Айно. Так, лікування у нас є, себе знімати є. Тут поміняємо, давайте ось так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Оборонка така потужна. Головне, щоб були червоні камінчики і сині. Але їх щось не дуже багато. Так, можна прокинути жовті, щоб полетіли червоні, там трієчка червоних збереться. Але цього замало. В Гестальда прокидувати взагалі на початку не хочеться. Давайте тоді спочатку ось так прокинемо. Угу. Так, ну Араміс також не дуже бажано, тому ну, давайте прокидувати через мейні. Дуже багато жовтих. Так, ми зібрали тільки трієчку. Трієчку червоних. Ну, давайте ось так. Це трішки зайве було. Прокинемо тут. Можливо, синій знизу закриється. Не закрився. Там вже оверу дуже багато. Так. Тихенько. Ну, будемо сподіватися, що Араміс всіх нам не вб'є. Ну, він свою справу зробив. Він поклав ще щиточки.
Ай, це погано, це дуже погано. Всі заряджені. Ми і атаку не можемо їм збити. Ну, чера будемо вмикати. Вмикаємо тоді Юконена, щоб фортуна нам не зняла таунт. Дуже невдало все вийшло, на жаль. Ну що ж, вони вже заряджені, тому давайте прокидати ось так. Нам хоча б зарядити Айно. Трішки підлікуватись. Так, скільки щити в них будуть? Два ходи. Так, ЧР витримав, красунчик. Давайте ще ось так. Зараз Агіма буде ходити. Прийдеться, напевно, лікуватись. Давайте ось так лікуємось. Так. Як би нам зібрати червоні, червоні. Давайте ось так обережно прокинемо. Тепер ми можемо вдарити спарклайтом і зробити ось так. Хоча б ще трієчку зібрати червоних. Може, ми хоча б бабулю проб'ємо. Ні, не пробили. Так, ну що, шукаємо ще червоний знизу. Є синенький. Так, червоненький приїхав. Але цього може нам не вистачити. Знов ходить Араміс. І вже готується і Фортуна, і Гестальт. А в нас не заряджені, на жаль, червоні, і кристал ніяк не виходить зробити. Давайте хоча б бабулю спробуємо пробити. Добре. Так, Гестальт. І там вже Гіма на поготові.
Гестальт буде зараз 5 кубів кидати. Ну, давайте ось так. Ще й під бафом атаки. Нам когось може і забрати. Ну як когось? Майже всіх. І там Агіма. Ну все. Ой, дуже невдало вийшло. По таймінгу взагалі не так, як хотілося. Ну, все, добили. Тут вже немає сенсу щось робити. Ну, будемо пробивати, звісно, хоча б якусь шкоду ще нанести. Але гестальт нас зараз доб'є. Ну так, ну, трішки нам не вистачило червоних. Ой, знов початок не дуже. Ну, прийдеться йти добивати. Прийдеться йти добивати. Так, давайте спробуємо, можливо, контратаку сюди взяти. Синіх побільше. Ну, візьмемо ось так. Локі, Локі. Не знаю, чи є сенс його брати. Давайте візьмемо Кирюшку на овер. Візьмемо Хімероса. І ще нам потрібні лікарі. Бажано теж в овер, щоб лікували. Або взяти жовтих. Давайте спробуємо взяти когось жовтих. Можна взяти Зікену і давайте візьмемо Голді. Ось так. Угу. Тут тільки поміняємо. Ну що ж, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Да, така команда була перша, непогана, але не зайшло. Так, дві сині трійки. Жовтих немає взагалі. Ну, давайте прокинемо тут спочатку. Ось і червоні. Так, першого бажано б гестальда пробити.
Давайте пропустимо ось так жовті спочатку. І ось так сині обережно. Обережно не вийшло, але синенькими ми повинні добити. Так, добре. Вмикаємо тоді Бену. Зробимо собі трішечки оверу. І давайте спробуємо. Угу. Не добили трішки цього. Ну добре, давайте ось так. Нам би, щоб Агіма зараз ультанув до фортуни. Але я не бачу, як це зробити. Давайте тоді ось так прокинемо. І тепер ось так тут будуть жовті і сині. Зараз фортуна з нас зніме контру, на жаль. Угу. Так, ну і вона повинна. Не, ні, міньйончика не ага, пробила. Ну добре. Гіма вдарить не дуже сильно. Так, ми лікуємось. Тепер пробиваємо ось так. Тут прокинемо синє в пустоту. Ну і вона ще ухилилась. Так, давайте робимо ось так. Ось так. Знову ухилилась. Так, тут прокинемо. Будуть синенькі у нас. Доб'ємо. Ну тут на добиві вже, в принципі, все вийшло чудово. Постійно ухилятися вона не зможе. Давайте ось так. Тут прокинемо синє. І все. Зікена добив. Добре. Але погано, що з другої спроби тільки це вийшло зробити. Так, ну що ж. Одна ціль залишилась. Давайте спробуємо теж її забрати. Даркфізер. Даркфізер. Ну, поїхали. Давайте візьмемо сюди жовтих. Візьмемо Лемонвуда. Візьмемо Дрейка, щоб він знімав. Також Люсю. Камінчиками нам потрібно знімати. І бажано ще когось взяти. Так, три жовтих проти фіолю. Давайте подивимось, хто там у нас. Ага, це леді.
Зелених. Ні, давайте візьмемо Дедбута і візьмемо сюди Рігарда для овер ХП. Ось так. Угу. Так, по військах все вірно. Ну що ж, поїхали. Так, трішечки жовтих є. Кристал жовтий не виходить, але в нас є 7 жовтих камінчиків. В принципі, нам це вистачить на Лімонвуда. Тільки. Але цього замало. Так, Людвиг, Людвиг. Давайте спробуємо тут пошукати жовтий або фіол. Так, фіол є. Давайте ось так. Трішки зайвого полетіло, але добре. Угу. Пробиваємо Лемонвудом в першу чергу. Так, чудово. Тепер спробуємо дрейком пробити цю сторону. Добре, сюди блокуємо. І ось так ще прокинемо 4 камінчики. Угу. Так, шукаємо ще жовтий. Спочатку тут сходимо, ось так обережно. Чудово. Тепер поїхав Лемонвуд. А, він все закінчив сам. Ну, ось так. Тут все дуже-дуже вдало вийшло. Добре, поле перевернули. Тепер зараз підберу ще 3. У мене є атаки. І продовжимо. Так, ну що ж, друзі, давайте продовжимо. Давайте спробуємо взяти ось таку ціль. Тут дві мультяшки. І спробуємо щось тут зробити. Так, поїхали. Візьмемо смартанку, візьмемо Людвига. Візьму сюди Арчика, також Францінку і Кітті. Угу. Так, Францінка з себе знімає. Так, тільки тут ось такі війська поставимо, щоб Людвиг швидше заряджався. За 10 камінчиків йому достатньо буде. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали.
Все залежить від камінців. Багато зелених потрібно. Так, ну, зелені є. Зелені є, можна зробити четвірку. Кристал, кристал, як ми кристал? Можна зробити четвірочку і трієчку. І в нас зарядиться арчик. Ну, давайте ось так. Угу. Тінсел ми повинні пробити. Давайте ось таким чином сходимо. Так, добре. Тоді пробиваємо. Нам потрібно пробити бажано Вівіку, щоб вона не лікувала. Так, так. Ще раз пробиваємо. Арчик. І ось так. Цього дуже-дуже мало. Фіолетові не заряджені взагалі. Давайте ось так прокинемо. У нас буде фіол в пустоту. Це у нас буде Кіті. Добре, вмикаємо. Зараз якраз буде ходити Мар'яна. І ось так давайте обережно прокинемо, щоб зарядити Людвига. Ну, звісно, в нього і полетіло, але добре, що Людвиг витримав. Так. Тепер обережно прокинути. Зелені нам потрібно зарядити. Давайте ось так. Угу. Відродилась. Вівіка, скоріш за все, зарядиться з двох камінчиків. І відлікує. Ну, добре, давайте ось так. Все одно ходів більше не бачу. Наші всі будуть заряджені. Що задіспела? Ну, звісно, як завжди, в обороні діспел у надахи працює. Так, так. Угу. Там ухиляння, тому давайте сюди. Тут прокинемо. Скинемо зайві камінчики. Доби її. Повинно зеленими добити. Добре. У нас знов заряджен Людвиг. Тому ми зможемо його ще раз активувати. Так. Вмикаємо Кіті. Скільки там ухиляння? Два ходи.
Ну, давайте пробивати. Зелених багато, тому ми перезарядимо ще раз. Угу, і ось так. Ну, тут же одну машку, то ми доб'ємо. Так, добре. Смартанки вистачило. Чудово. Так, тут ми впорались. Тепер давайте спробуємо на ось такого суперника сходити. Неприємна ціль. Ця по центру лікує, знімає всі бафи. Тому потрібно брати когось, хто бафи не накладує багато. Але, так, давайте візьмемо синіх сюди. Візьмемо синіх. Тут два червоних, тому хочу спробувати Афіну, вона по синім пробиває сильно. Давайте ще візьмемо Локі, візьмемо Фріду. І, напевно, жовтих Лаоху. І давайте візьмемо ще, у мене є Голді. Угу. Так. Ну що ж, по військам все вірно. Давайте спробуємо, поїхали. Наші полетіли бити. Так, ну синеньких, в принципі, достатньо. Як би нам зробити синій кріс? А ніяк синього кріса не вийде у нас. Тому давайте зробимо ось так четвірку. Угу. Четвірочка синіх в неї влетіла. І навіть пів життя не забрали. Не, ні, трішки більше, ніж половину забрали. Ось це не дуже приємно. Так, давайте ось так жовті прокинемо. Вже зрозуміло, що вона буде ходити. Ось так. Це зайві червоні полетіли. Добре, ну у нас бафів немає, це добре, але то, що вона лікує овер, це погано. Так, давайте ось так. Робимо ось так, пробиваємо. Нам потрібно центральну цю забрати. Якимось чином незрозумілим.
А ми її не забрали. І немає синіх зарядитись. Ну, давайте прокинемо сюди таке. Ай, вона ж зняла бафи. Я хотів Рошфора зарядити, щоб відображення спрацювало. Але ні. На жаль, тут нулик взагалі буде. Ну, вона вовер налікувала дуже сильно. Ну, синіх не зарядили, а жовті, на жаль, були слабенькі. Ну, нулик є нулик. Не хочу сюди більше йти. Давайте сходимо на ось такого суперника. Спробуємо хоча б тут зробити шот. Так, тут два синіх, тому давайте візьмемо трієчку мою зелену. Угу, ось так, ось так. І, напевно, давайте також візьмемо Хепрі сюди і Анабельку. Да, багато розбивів. Так, тут міняємо, тут міняємо. Тут також поміняємо, щоб швидше заряджались. Угу. Ну що ж, поїхали. Так. Так, ну у нас є 9 зелених. Тому, напевно, ми їх будемо збирати. Давайте тут ось так через комбо зберемо. Можливо, там фіол знизу. Ні, фіол не заїхав. Але добре, давайте тут прокинемо. Хочу забрати цей фланг, тому що тут є фіоли. Можна буде фіоли прокинути. Так. Так. Угу. Ну, і цю ми не доб'ємо. Але фіолетових ми спробуємо все ж таки зарядити. Ось так, ось так. І там ще трієчка фіолів у нас буде. Ну, давайте сюди прокинемо. Так, добре. Фортуна.
Ну, ми повинні витримати, я сподіваюся. Так, все це знімаємо з себе. Угу. Так, сюди поїхали паразити. І прокинемо ось так зелені. Так, добре. Ще давайте фіоли, сині, ах, зелененький уїде. Але добре добили цю, це чудово. Угу. Так, знімаємо паразитів. Тут прокинемо. Ще фіоли. Ну, все, один хепрі навряд чи нас переможе. Добре. Тут теж шот. Але можна було і краще зіграти. Давайте подивимось, скільки ми набрали. 214. Ну, 200 плюс це вже хоч щось. Так, ну ось такі наразі результати поки що. Шести шотрів, я так розумію, немає ні в нас, ні в них. Ну, подивимось, чим це завершиться. Так, 64 удари в них, у нас 40. Різниця 800 очок, плюс-мінус. Ну, поки ще не зрозуміло. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.